Дорогі колеги, ми з вами продовжуємо, наша така невеличка залишається третя частина, але якраз продовжуємо щодо статті 7 мови освітнього процесу і зосередимось на англійській мові. І зразу скажу, що для мене дивно, коли ставляться мегазадачі перед дошкіллям щодо, да, того, що англійська мова вже буде панувати, да, от, з 26-го року вже все, от вона війде в освітній процес. Звісно, все можливо, все можемо, да, ми все можемо, але за рахунок чого, яких викликів, чи готові спеціалісти, які будуть працювати з дошкільнятами, які зможуть здійснити такий процес планування, грамотного планування, не просто англійської мови, а з урахуванням тих пізнавальних тем, які є вже в закладі, які набули, знаєте, такої сили використання педагогом вправ, методів, прийомів, коли є міжпредметні зв'язки, коли є інтеграція. І нам треба в цей процес ввести заняття або вправи, або дидактичні ігри з англійської мови, але так, щоб словник накопичувався, враховуючи цю міжпредметність. Якщо у нас є да, розвиток мовлення нашої української мови, і у нас тема меблі або тема настрій, то і англійська мова має бути з такою ж тематикою, щоб дитина була більш активно застосовувала в мові ці нові слова і комунікацію ту, яка потрібна для англійської мови. Це отакі мої думки. Я кажу, що не фахівців, не навчально-методичні забезпечення, не реальні методичні рекомендації, які будуть ґрунтовні, не поверхові, а дійсно такими, які допоможуть дошкіллю. І з приводу того, що да, спеціалістів у нас в дошкіллі може і не вистачати для англійської мови, звісно, ми будемо залучати інших. Заробітна плата яка? І ще, от, знаєте, керівник гуртка, який має 18 годин, і вихователь, який має 25 годин. Ну, враховуючи, які будуть, та, ми ще працюємо за чинним законом, але в подальшому буде новий закон, то, а заробітна плата одна.
Ой, а заробітна плата, маю на увазі, да, по сумі грошей однакова. І виходить, керівник гуртка, умовно, який два рази на тиждень працює з дітьми, отримує таку ж заробітну плату, як вихователь, який цілий день разом з дітьми проходить шлях розвитку професійної, розвитку життєвої компетентності дітей. Компетентності за кожним освітнім напрямом. У нас 15 компетентностей. І ось, а тут компетентність англійська мова. Як би я зараз не критично не ставилася до всього цього, як би я не була, да, взбуджена в цьому плані, але ми бачимо, закон є, ми маємо знаходити шляхи, як його зреалізувати. І ось дивіться, саме цікаве, що на сьогодні, якщо така стратегічна мета держави, а у нас має гриф лише оцей посібник, оця програма. Так, до речі, ця програма розрахована для дітей від 5 до 10 років. Тобто для дошкільних закладів старшого дошкільного віку і для молодшої школи. Уявляєте, який блок роботи треба здійснити, щоб урегулювати весь цей процес? Оце мене теж дивує. Де стратегія? Ну, знов-таки, повернусь до практики, до того, як нам бути. І на сьогодні ми маємо вже, я кажу, не говорити не про гурток, да, а вже про реальну роботу вихователя або вихователя, який викладає англійську мову. Ну, ось так. Що ще зверну вашу увагу? Враховуючи новий закон, ми теж маємо право, да, розробляти парціальні програми. Але, звісно, вони мають пройти експертизу. І у нас прекрасно може бути експертиза в нашому обласному інституті післядипломної педагогічної освіти. До речі, для парціальної програми достатньо однієї експертизи. Якщо для освітньої програми 3 експертні висновки, да, то для парціальної програми один експертний висновок. І тому я вважаю, що у нас є шанс дуже класний вибудовувати, да, свою систему впровадження англійської мови в дошкільний заклад. У нас якраз є цей рік для спілкування, для взаємодії зі спеціалістами. Я ще сама, знаєте, <laughs> в голові різні думки лунають, але треба буде діяти. Я буду вдячна, якщо у вас є якісь ідеї, з'являться ідеї, але на сьогодні наша задача орієнтуватися, думати, да, шукати варіанти. Ну, а ми йдемо з вами далі. У нас залишається ще в цій статті такий пункт, до речі, да, що приватні суб'єкти освітньої діяльності. Те, що ми працюємо в комунальної власності дошкільних закладах, це не говорить, що ми не маємо знати, а навпаки, ми маємо знати, які вимоги йдуть до приватних суб'єктів освітньої діяльності. Так от приватні суб'єкти освітньої діяльності, крім тих, що отримують публічні кошти, мають право вільного вибору мови освітнього процесу. До речі, дивіться, в дужках написано «за винятком мови, що є державною мовою держави, визнаної Верховною Радою України державою-агресором або державою-окупантом». Тобто в приватному закладі не має лунати російська мова. А отже, може бути польська, може бути угорська, може бути ще яка мова, та мова, яка визнана мовою європейської, от в цьому перелік мов, ой, пробачте, Європейського Союзу, їх 24 мови, і от мови наших національних меншин та корінних народів. Звісно, тут йдеться про те, що ці приватні суб'єкти, вони мають опановувати, не вони мають, да, а вони мають забезпечити опанування вихованцями державної мови відповідно до державного стандарту. Ну і також може бути <laughs> мова оцих 24 країн Європи. Ось що нам ще дуже важливо для освітнього процесу, да, тут ми бачимо стаття «Права, охорона здоров'я та харчування», якраз входить в цей розділ освітнього, про забезпечення освітнього процесу для організації, реалізації та забезпечення. І ось тут це нове, такого раніше не було, що зазначено, що ми не маємо права залучати наших вихованців до таких заходів, які не пов'язані з реалізацією освітньої програми або парціальної програми. Тобто це забороняється. Знаєте, міркувала я, що ж це таке можуть бути за заходи, які не пов'язані з реалізацією освітньої програми. Ну, у мене на думку нічого не співпадає, лише згадую часи, коли до нас приходили, да, ну, це дуже давно було, це більше десятки років тому, коли приходили там депутати і активізували там увагу на голосування за певну партію.
Ну ось, і щоб не виступали діти перед ними. Може, якщо там приходять спеціалісти, ну, наприклад, да, от ми кажемо, да, от приходить спеціаліст, ми запрошуємо музею або театру, то сказати, що це не в рамках реалізації освітньої програми, не можна, тому що ми, враховуючи, що в програмі зазначено, що діти мають пізнавати там світ мистецтва, і що ми маємо спілкуватися, взаємодіяти з організаціями, закладами, установами, які впливають на наш освітній процес, і у нас партнерські взаємини, то це в рамках, да, програми освітньої. Тут ще ж можна говорити про комунікацію дітей, да, про розвиток комунікативних здібностей, і якраз чужі дорослі, яких ми ж несемо відповідальність, керівник закладу за запрошених. І оце спілкування з іншими дорослими, які несуть цікаву інформацію, це теж є в рамках програми. І якщо, може, діти і готувались разом з вихователем здійснити певний такий виступ в темі театру або музею, то я б це теж не сказала, що це такі заходи. А ось що малося на увазі? Ні. Я так міркую, це коли там на День міста або день якийсь державне свято ми виходили там в місто і дітям треба було виступати. От на це були скарги, але це теж батьки були готові до цього, вони були разом з дітьми. То от на сьогодні я доки не знаю, які заходи могли б бути у наших закладах, які були не пов'язані з реалізацією програми. Що ще? От це теж дуже важливо. У державних і комунальних закладах от всі заходи, які ми плануємо, да, то вони мають бути виключно на безоплатній основі. Ну, це, знаєте, напевно, стосується того, коли ми запрошуємо театр, або театр ініціює зустріч і показ <laughs> спектаклю, то це тільки на безоплатній основі. Ну, ось так. Залучення вихованців до участі у заходах, що проводяться особами, залученими до освітнього процесу, дозволяється виключно за згодою їхніх батьків. Тобто, якщо ми запрошуємо спеціалістів там, станції юних натуралістів, спеціалістів музею, бібліотеки, тобто я розумію, що це має бути за згодою батьків. Ще, то от тут треба, напевно, звернутися, щоб розтлумачили нам, що мається на увазі. А знаєте, ну ось у мене така думка виникла, коли ми запрошуємо аніматорів. До речі, от ось я якраз згадала, от у мене думка з'явилася по цьому пункту. Аніматор приходить зі своєю програмою. Ви її не складаєте. Ця програма складена, ну, по якимось своїм позиціям тих аніматорів. Ну і виходить, що тут, знаєте, така якась колізія, забороняється або за згодою батьків. Ну, ось якось так. От, ну, це зараз я читаю, це, до речі, вже не один раз я читаю, і кожного разу щось в мене виникають запитання. І ось приклад такий, да, яскравий. Далі, дивіться, залучення вихованців до участі в заходах, організованих воєнізованими формуваннями, політичними партіями, релігіозними організаціями, крім випадків, визначеним законом України про освіту, 31 статтею, забороняється. Тобто нам от з цією статтею треба бути виважено, обережно, визначати, які заходи, які запрошені можуть бути з нами, і <laughs> безоплатна основа, згода батьків і що нам забороняється. Так що ось такі справи. Ну, ось, до речі, це те, що я готувала саме по статтях про організацію освітнього процесу. До речі, ще у По тексту закону ми ще можемо побачити про освітній процес, тому що там, де йде права та обов'язки вихователів, педагогів, і там вагомо такі повноваження до педагогів, які мають користуватися і працювати на основі орієнтовного особистісного підходу, гуманістичного підходу, виконувати професійні обов'язки і так далі, пов'язані, звісно, з організацією освітнього процесу. Тому важливо про це пам'ятати. Що стосується от ресурсу професійного, якраз ми і концентруємо увагу, де нам потрібні ресурси. Їх і так нам не вистачає, але нам треба ще ресурси професійні, і тому маємо зростати. Ще, колеги, були запитання, якраз коли говорила про педагогічну раду, коли знайомила з орієнтовним планом порядку денного. Потім були запитання. А скажіть, будь ласка, а що от в літній період же у нас теж іде організація освітнього процесу, і ми ж там план пишемо на цей період, організуємо різні проєкти з дітьми. То що на першому засіданні педагогічної ради ми не звітуємо про проходження такого періоду? Звісно, ми можемо це ставити в порядок денний, це наша така, знаєте, звична, традиційне питання, яке ми визначаємо на засіданні педагогічної ради. Звісно, може бути звіт. Чому я не використала такий варіант в орієнтовному? Ну, тому що в новому законі зазначено, що ми пишемо план роботи на рік. Ну і от коли йде аналіз діяльності, да, закладу, або коли ми презентуємо наш новий план і визначаємо задачі, ми, звісно, говоримо про те, що в літній період, ну, ми не знаємо, як ми будемо його <laughs> називати, до речі, бо в законі немає такого поняття, але що в період з 1 вересня по 31 серпня у нас будуть здійснюватися заходи, які подовжать реалізацію наших річних завдань, може бути і таке, але з урахуванням особливостей життя дітей в такі спекотні наші час влітку, да, влітку. І що ми виконуємо такі процеси взаємодії з дітьми, які по-іншому плануємо. Да? Ми визначаємо на тиждень проєкти, і кількість у нас занять як таких зменшується, а вони мають спрямування більше на художнє, на мистецько-творчу, да, на фізкультурно-оздоровчий напрямок. Ми більше зосереджуємо увагу. Звісно, не залишаємо без уваги пізнавальний розвиток. Ну, тобто можна це зробити зразу, коли ви представляєте план роботи і визначаєте задачі, а не виключно, що ми прозвітуємо про літній період, цей так званий. Також було запитання, а чи можемо ми, наприклад, говорити про формування там гурткової роботи? Так, якщо для вас є актуальним, то, звісно, ви можете про організацію діяльності гуртка такого. Звісно, якщо ми вже рік почався, по суті, він вже почався, значить, гурток вже має працювати, то парціальна програма або програма гуртка вже має бути, і тематичний план гуртка має бути, то я не знаю, чи варто тоді щось приймати рішення, яке ми приймемо рішення. Ось тут є міркування, чи варто це робити. Може бути так, що от в останні дні, да, вирішувалося питання гуртка, може, да, дійсно тільки з'явився спеціаліст, тому ми могли б, звісно, поставити це питання порядку денного, представити педагогам цей план, тому що має бути цей зв'язок між вихователями і керівником гуртка, який проводить з тими дітьми, чиї батьки ну, сприяють цьому, да, і хочуть, щоб це було, такий гурток був, то може бути прийнято рішення, да, що да, програма є, то і гурток почне працювати, наприклад, да, з 15 вересня. До цього часу ми приймаємо рішення, що от керівнику гуртка розробити перспективний план. Може бути так. Ну, все буває в житті. Тому це все настільки індивідуально, що варто це врахувати. Також було запитання, Що педагоги хочуть використати варіативну складову, а саме основи грамот. Чи мають право? Ну, мають право. А от програми, парціальної програми немає грифованої. Ну, по ідеї, для того, щоб впроваджувати, то треба знайти матеріали, які б дозволили нам це здійснити. Ну, ось є такі матеріали, є такі посібники, в якому розписані всі заняття по основі грамот. Ну і що ж може прийняти, яке ж може прийняти рішення? Тоді пункт питання порядку денного може звучати про використання або впровадження варіативної складової державного стандарту. Тут поміркувати правильно, щоб сформулювати, або може про організацію занять з основ грамоти в старшому дошкільному віці за варіативною складовою державного стандарту. І тоді ми озвучуємо, даємо такий аналіз того, що, чому ми це беремо, що є стимулом для цього, чи забезпечене навчально-методичне забезпечення, чи є в закладі, яка методика буде застосовуватися, як буде розподіл навантаження на дітей, чи це буде складовою заняття з розвитку мовлення, п'ятихвилинка, яка буде отою четвертою складовою, наприклад, комплексного заняття. І тоді яке ж може бути рішення? Да? Рішення може бути, що ми впроваджуємо, звісно, знайшли там навчально-методичний посібник, то мають бути рішення, яке розробити перспективний план, да, занять з основ грамот. Кому, що зробити і в який строк, бо вже рік почався. Ну, ось така справа. У кожного садочку все індивідуально. Тому тут треба, знаєте, отак от на загал я говорю, але от, якщо станеться там конкретна така якась тема, то її треба обговорити з урахуванням того, що є в порядку денного, які питання були. До речі, от якраз з основ грамоти, коли ми представляємо на педраді от перелік програм, які ми будемо використовувати в освітньому процесі, я також пропонувала, що може бути от друга частинка таблички, які ми складаємо, да, які програми будуть і хто буде яку використовувати парціальну програму, то може друга частина може бути навчальне методичне забезпечення. І так, методика з організації там занять з основ грамоти. І хто є авторами цієї методики, да, які ми можемо застосовувати, але у нас все це прописано, ми це схвалили, ми врегулювали, і у цього теж може бути, ну, на сьогодні достатньо. А що, якщо держава дає варіативну складову, а програми парціальної немає? Тому нам треба тоді поступово самим складати парціальну програму з певної галузі. Ми разом, ми можемо спілкуватися, можемо об'єднуватися в певної теми, а зазвичай телефон другу завжди <laughs> можна зробити. Дякую всім за небайдужість, за цікавість, за впровадження нового. Хай всім щастить, а нашій країні перемоги.